Його нема.
Шви треті години.
Як думаєш, що цю хуйню швидше зложимо?
Ні, давай почнемо з одного. Кінчимо одне, почнемо друге. <laughs> Я хочу, щоб тут якось ходити.
Я не знаю, я розібрала. Ти збираєш. <laughs>
Работай, Лерка. Лерочка, работай, работай. О, колесо крутиться. Це хорошо. У.
О, ти бачив? І балансировка нормальна.
І балансировка нормальна. Так ми спеціалісти вообще широкого профілю.
А це що таке? А, це внутрі, щоб закривати ці штучки від вітру.
Давай почнемо. Там є номер один. З чого починати треба?
Ну от, з цієї хуйні треба тут зложити все.
Давай. Я буду тебе підтримувати.